Одна з найгучніших сенсацій дві тисячі чотирнадцятого року – падіння цін на нафту. Коли вони пішли донизу у червні, ніхто не сприйняв це серйозно. А от коли це падіння не зупинилося, бізнес-світ запанікував не на жарт. Нафта подешевшала перш за все через слабкий попит на сировину і збільшення обсягів сланцевого видобутку. дві тисячі чотирнадцятого року навіть Китай уповільнив темпи економічного розвитку, не кажучи про єврозону, де стагнація стала олією у вогні рецесії. Американські сланцеві виробники видобувають вісім мільйонів шістсот тисяч барелів на добу. Це останні показники в США. З такими темпами наступного року вони вийдуть на дев'ять з половиною мільйонів барелів на день. Якщо дві тисячі п'ятого року США були змушені імпортувати шістдесят відсотків нафти, то сьогодні ця залежність вдвічі менша. Саудівська Аравія не заперечує проти ціни в шістдесят доларів за барель. Це ставка в нафтовому покері, якою країна прагне вигнати з-за грального столу новачків американських сланцевих виробників. Падіння цін на нафту завдає величезного удару по Венесуелі, Ірану та Нігерії. Це менш заможні виробники в порівнянні з Саудівською Аравією, які втрачають гроші на продажі дешевої нафти. Дешева нафта – хороша новина для компаній. Їхні виробничі витрати зменшуються, тому повітряний та морський транспорт не натішиться, їхні рахунки зменшилися. Але в найбільшому виграші люди. Водії точно відчують полегшення. Навіть всупереч податкам і митам на сировину, дешевий бензин залишає більше грошей в гаманцях людей. Для американських водіїв, які платять за бензин, а не за мита на нього, це ще більша різниця.